Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба завалити якихось ракетирів, якихось, ну, мабуть, їх буде двоє цих головних ракетирів. Поїхали. Чим швидше їх завалимо, тим краще. Так. Ну і де ви, ракетири? А так вас тут двоє. Ось так вам. Ось так тобі. Я тобі зараз. Ось так тобі. Ось тобі. Так, ховаємося, бо у них бляха-муха. Ось так вам.
Damn, I'm good.
Ану. Бляха-муха. Візьмемо Томпсон. Так, панове поліцейські, розбирайтесь там. О, завалили. Та гаразд. Не сердіться. Гаразд, дам вам я 200 баксів.
Surely there are better uses for your time, officer.
Thanks for the contribution to my retirement fund.
Так, і де ж він? І де ж він там? Гаразд. О, зато який магнум я отримав. Перезарядка. Томі Ган перезарядимо. Так, піднаберемо набоїв. О, зато до пістолета, які набої я набрав. Розібрались ми з цими ракетирами. Ракетирами, здирниками.
Поїхали. Ну, на Сі непогано. 70 баксів нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!